Вітаю вас, любі малята! Є багато іграшок, якими ви любите гратися. Хтось полюбляє гратися ляльками, хтось машинками, конструктором, пірамідками, пазлами. Але є такі предмети вдома, про які дорослі говорять. Це не іграшки, ці речі небезпечні. Давайте зараз розглянемо такі небезпечні предмети. Перша група – це предмети, які можуть вколоти або порізати. До них належать ножі, голки, ножиці та цвяхи. Вони є у кожному будинку і потрібні нам для того, щоб шити одяг, готувати їжу, щось ремонтувати або будувати. Але користуватись ними дітям без догляду дорослих заборонено, тому що можна наробити собі шкоди, сильно порізатися чи вколотися. Щоб потім не довелося плакати від болю, ніколи не беріть ножі, голки, ножиці і цвяхи без своїх батьків. Велика небезпека ховається ще у сірниках та запальничках. Вони нам потрібні для того, щоб запалювати вогонь, на якому можна приготувати їжу. Небезпека ховається не в сірниках, а в пустощах з ними. Бо необережне поводження з вогнем може призвести до пожежі, і вогонь знищить весь дім. Пам'ятайте, дітлахи, сірники не іграшки, в руки їх не треба брати, а тим паче з ними грати. Вогнем бавитись не можна, знає це дитина кожна. Можна ручки обпекти і недалеко до біди. Можна обпекти не тільки ручки. Один сірник може спалити весь будинок. Це дуже небезпечно. До пожежі ще можуть призвести пустощі з розетками. Ви знаєте, що в них живе електричний струм. Він потрібен для того, щоб вмикати світло або користуватися різними корисними електроприладами.
Наприклад, такими, як праска. До речі, з нею потрібно бути дуже обережним, щоб не обпектися. Праскою прасують тільки дорослі, а діти не торкаються праски руками, щоб не зашкодити своєму здоров'ю, бо праска дуже гаряча. З розетками гратися не можна. Не можна встромлювати туди пальці чи будь-які предмети. Електричний струм, який живе у розетці, дуже небезпечний. Він може спричинити пожежу чи призвести до загибелі людини. Тому будьте дуже обережні. Наступна група небезпечних предметів – це ліки. У кожного з вас вдома зберігається багато ліків, таблеток, пігулок та склянок. Ліки призначає лікар тоді, коли людина захворіла, щоб допомогти їй одужати. Але самостійно ліки приймати заборонено, тому що вони можуть нашкодити, їми можна отруїтися. Здоровій людині ліки зовсім не потрібні. Якщо ви захворієте і лікар припише ліки, то тоді вам мама дасть потрібні ліки. А самостійно брати до рота і пити ліки не можна. Це дуже небезпечно. Не можна гратися і брати дітям миючі засоби та побутову хімію. Це засоби для миття посуду, унітазу та пральний порошок. Це дуже небезпечно для здоров'я і життя дітей. Може статися велика біда. Також небезпеку становлять дрібні предмети – намистинки, монетки, гудзики. Особливо спостерігайте за маленькими дітками, щоб вони не поклали їх до рота і не проковтнули, не встромили в ніс чи в уші. Мамам треба пам'ятати, дрібних речей не давати. Шпильки, голки, намистинки – то не ігри для дитинки. Гудзики, квасоля, біб можуть призвести до бід. Щоб лиха в хату не пускати, дрібні речі слід ховати.
Також дітям не можна гратися з плитою, крутити комфорки на плиті. В плиті живе газ, а він дуже небезпечний, може призвести до вибуху і пожежі. До газової плитки самі не лізьте, дітки. Нехай навчать дорослі вас, бо дуже небезпечний газ. Почувши запах газу на вулиці, в квартирі, телефонуй відразу на номер 104. Щоб закріпити ваші знання, малята, давайте виконаємо завдання. Розгляньте малюнки і виберіть ті предмети, якими можна гратися. І так, можна гратися кубиками, лялькою, машинкою, відерцем, лопаткою та м'ячиком. Тобто іграшками можна гратися дітям, а голкою, викруткою, ножицями та ножем не можна гратися. Це небезпечно. Усі ці предмети в нашому будинку є необхідними і важливими. Без них ми не обходимося, але використання за непризначенням це може спричинити біду. Тому, малята, ніколи не беріть ці предмети без дозволу дорослих. Бережіть себе і своє здоров'я. До побачення!